Непередбачений поворот подій у війні, що затягнулася на Близькому Сході. Сьогодні, двадцять першого листопада, Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Йоава Галланта. Їх звинувачують у військових злочинах у секторі Гази. Докладніше далі. Ордер на арешт Нетаньягу та Галланта, як говориться в заяві Міжнародного кримінального суду, пов'язаний, цитуємо, зі злочинами проти людяності та військовими злочинами, скоєними в період з восьмого жовтня двадцять третього року до як мінімум двадцятого травня двадцять четвертого року. Суд вважає, що Нетаньягу та Галлант навмисно позбавляли цивільне населення сектору Гази предметів, необхідних для виживання. Йдеться про продовольство, ліки, воду, паливо та електроенергію. Таким чином, у Гаазі задовольнили прохання головного прокурора ем ка ес Каріма Хана, подане ще у травні. Єврочиновник пропонував видати також ордер на арешт лідерів Хамасу Мухаммеда Дейфа та Ях'ї Сінвара. Проте вони не дожили до рішення ем ка ес. Терористів вже встигли ліквідувати ізраїльські військові. Як повідомляє видання Більд, прес-секретар уряду Німеччини Штефен Хебестрейт на запитання про те, чи буде Нетаньягу заарештований у Німеччині у разі винесення обвинувального вироку, відповів ствердно. Федеральний міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок також запевнила видання у тому, що уряд повністю підтримує рішення Міжнародного кримінального суду. В той же час лідер християнсько-демократичної спілки Фридрих Мерц, якого пророкують у майбутні канцлери Німеччини, назвав це рішення абсурдним. Точніше, абсурдною підміною понять злочинця та жертви він назвав подання самої заявки на ордер. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.